Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, з розряда чудо. Вони переправляли з лікарні лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще, на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували, я потім опинив з з Коли просто почули, що оперний співак... я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, та офіційно ще й співаком співаком. Це розлетілось по всім BBC, CNN, RIA RTV я не знаю, всі газети. Forbes, The New York Times, Таймс, я не знаю. Ну, це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там не знаю, СТБ, і ви там побачите там, два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. В сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності, як в соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість. Да? А, і Роблять це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, не проживання. Фільм про мене сняти є «Soldiers of Савсонко. Збройні пісні можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music на червоній доріжці. Ось ми були разом з Бога. Коротше, дуже дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю, бо це все пиль.